Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Малята, наш кіт Боня придумав для вас декілька дуже цікавих завдань. І він хоче, щоб ви їх виконали. Малята, ви готові їх виконати? Добре, тоді розпочинаємо. Отже, малята, наше перше завдання. Подивіться на малюнок та скажіть, що тут зображено. Правильно, тут олівці. Малята, подивіться та скажіть, верхній олівець який? Так, він довгий. А зелений? Короткий. Малята, наш Боня шукав саме короткий олівець, і ми його знайшли. Ідемо далі. Малята, а хто тут зображений? Так, тут хлопчик та дівчинка. Малята, наш Боня шукає дівчинку з довгим волоссям. Подивіться, скажіть, у кого довге волосся? У хлопчика чи у дівчинки? Правильно, у дівчинки. Розумнички малята. Ой, малята, подивіться, хто це? Так, це совенята сидять на гілочках. Малята, подивіться і скажіть, на якій гілочці сидить велике совеня? Так, на довгій. А маленьке совеня? На короткій. Розумнички, малята. Ой, наше велике совенятко прилетіло до Боні. Малята, подивіться, а хто це знов прийшов до нашого кота? Так, дві дівчинки. Малята, подивіться на них та скажіть, у якої дівчинки коротке пальто? У цієї дівчинки? Чи може у цієї? Правильно, коротке пальто у цієї дівчинки. Розумнички, малята. Ой, малята, подивіться, хто це ще до нас прийшов? Та це ж лисичка та ведмідь. Малята, подивіться уважно на їх хвостики та скажіть, у кого який хвостик?
Так, у ведмежа короткий хвостик, а у лисички довгий. Розумнички малята. Це ще хто до нас прийшов? Так, це зайчик та білочка. Малята, давайте ще уважно на них подивимось і скажемо, у кого які вуха. У білочки які вуха? Короткі, розумнички. А у зайчика? Довгі. Молодці, малята. Малята, вам сподобались завдання від нашого Боні? Так, нам теж дуже сподобались. Але нашому котику вже час бігти, щоб він придумав для вас ще багато цікавих завдань. До побачення, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!